Вітаю вас на каналі Art Lessons. Сьогодні до вашої уваги заняття з фізики. Воно буде присвячене розв'язуванню задач з теми «Сила струму». Але для початку давайте спробуємо дати відповіді на запитання по попередньому нашому уроку. Якщо ви зараз переглядаєте це відео в режимі онлайн, відповіді на запитання ви можете писати в коментарях під цим відео. Якщо у вас такої можливості немає, прошу дати відповіді на ці запитання у себе в робочому зошиті. Тож вам необхідно дати відповіді на наступні запитання. Перше. Яким приладом вимірюють силу струму? Можна давати відповідь коротко, одним словом. Друге запитання. Яким символом позначають силу струму? Відповідь теж одна літера. Третє запитання. Які частинки являються носіями струму в металах? Відповідь повинна бути також одне слово. Четверте запитання. Назвіть приклад речовини, що є провідником. Звичайно, ви знаєте, що є таких багато речовин, але один – це, звичайно, мало приклад, а два-три приклади речовин буде досить. П'яте запитання. Якою основною одиницею вимірюється сила струму? Звичайно, є декілька одиниць вимірювання сили струму, але в даному запитанні мова йде про основну одиницю. То тут також буде одна єдина відповідь. Шосте запитання. Як вмикають в коло амперметр? Теж одне слово. Сьоме запитання. Яким символом позначають електричний заряд? Відповідь теж один символ. Восьме запитання. Що прийнято за напрям електричного струму? Тут буде досить дати відповідь одним реченням. І останнє на сьогодні дев'яте запитання. Назвіть приклад речовини, що є ізолятором. Звичайно, можна назвати і лише один приклад, але я сподіваюся, що ви знаєте 2-3 приклади і запишете їх собі в зошит.
Тож, думаю, що ви всі справилися з цим завданням, бо гарно переглядали попередній відеоурок і запам'ятали все, що там говорилося. А ми переходимо безпосередньо до розв'язування задач. Але перед цим давайте згадаємо основну формулу для знаходження сили струму. На попередньому занятті ми записали, що сила струму чисельно дорівнює відношенню заряду до часу, протягом якого цей заряд проходить. Математичний запис формули сили струму ви бачите зараз на екрані. І дорівнює дельта Q поділено на дельта Т. Дельта в даній формулі означає, що це проходила зміна електричного заряду і за відповідний проміжок часу. Для розв'язування задач ми можемо знак дельта не враховувати. Тепер давайте подивимося, як із ось цієї основної формули для знаходження сили струму можна визначити заряд, що проходить через провідник через певний проміжок часу. Відповідно, за допомогою математичних дій ми запишемо формулу для знаходження електричного заряду. Прошу занотувати її в зошит. Дельта Q або просто Q дорівнює І помножено на дельта Т, або просто помножено на дельта Т. З цієї основної формули можна визначити ще і проміжок часу, за який проходить електричний заряд в провіднику. Відповідно, ми запишемо, що дельта Т дорівнює дельта Q поділено на І. Або, спростувавши символ дельта, можна визначити час Т дорівнює Q поділено на І. Ці формули нам зараз знадобляться під час розв'язування задач. А ми безпосередньо і переходимо до їх розв'язку. Умова першої задачі буде такою. Через поперечний переріз провідника за 10 секунд пройшов заряд 0,2 кулони. Визначити силу струму в провіднику.
Розв'язок задачі з фізики ми починаємо з запису короткої умови, тобто дано. Отже, в цій задачі нам дано, що за 10 секунд, це значить час, символ для позначення часу Т маленьке англійське, дорівнює 10 секунд. Електричний заряд позначається символом Q англійське маленьке і дорівнює 0,2 кулони. В даній задачі треба знайти силу струму. Тобто символ сили струму це І велике англійське в нас буде знаходитись. Завершили запис, короткий запис умови задачі, поставили горизонтальну вертикальну риску і переходимо до розв'язання. Зазвичай задачі з фізики починаються з розв'язку саме запису тієї формули, величину яку нам треба знайти. Тільки що ми з вами згадали, як можна за допомогою математичної формули знайти силу струму. Запишемо цю формулу у розв'язання. І дорівнює Q поділено на T. Давайте тепер проаналізуємо, чи можемо ми знайти силу струму. Для цього нам необхідно знати Q, тобто електричний заряд, і знати T, час проходження заряду. Як ви бачите, ці дані нам відомі, тому нам залишається у цю записану формулу підставити лише числові значення. Тобто записуємо, що І дорівнює 0,2 кулони поділити на 10 секунд. Провівши обчислення, ми отримаємо число 0,002 ампера. Ампери є основними одиницями вимірювання сили струму. Але ще є відповідні кратні одиниці вимірювання. От 10 у мінус третій степені, тобто 1 тисячна ампер, це буде відповідно міліампери. Тому відповідь ми можемо записати у вигляді 2 міліампер. На даному етапі відбувається завершення розв'язування цієї задачі. Якщо ви не встигли переписати розв'язок цієї задачі, ви можете поставити відео на паузу, а потім, коли перепишете, продовжити перегляд. Тож рушаємо до наступної задачі.
Задача друга. Струм в електричному паяльнику 500 мА. Яка кількість електрики пройде по спіралі паяльника за 2 хвилини? Знову починаємо з короткого запису умови задачі. Дано. Струм, зрозуміло, що ми позначаємо літерою І англійське велике. Він дорівнює 500 мм. Тільки що я вам говорила про те, що основною одиницею вимірювання струму є ампер. Тому дані в задачі 500 мА нам одразу треба перевести в міжнародну систему одиниць вимірювання СІ. Я наголошувала, що міліампери – це 10 у мінус третій степені ампер або 0,001 ампери. Відповідно, зробивши перетворення, ми отримаємо, що сила струму дорівнює 0,5 ампер. Також вдано ми запишемо час проходження електрики, тобто електричного заряду. Т маленьке англійське дорівнює 2 хвилини. Ви знаєте, що основною одиницею вимірювання часу в міжнародній системі одиниць вимірювання СІ є секунда. Тому 2 хвилини нам треба перевести в секунди. Для цього ми згадаємо, що в одній хвилині 60 секунд. Відповідно, в 2 хвилинах в 2 рази більше, тобто 120 секунд. Яка кількість електрики? Відповідно, ми повинні знайти значення електричного заряду Q. На цьому короткий запис умови задачі завершено. І ми переходимо з вами до розв'язання. Запишемо формулу для знаходження кількості електрики, яка проходила через провідник зі струмом, в даному випадку по спіралі паяльника. Цю формулу ми розглядали на початку нашого заняття. Дельта Q дорівнює І помножено на дельта Т. Як я й наголошувала, знак дельта ми можемо спростити, це відповідно буде формула Q дорівнює І помножено на T.
Для того, щоб знайти цю величину, треба знати силу струму і час проходження електрики. Ці дві величини нам відомі з умови задачі. Тому ми переходимо до підстановки числових значень у фізичну формулу. Тобто запишемо Q дорівнює, замість І сили струму ставимо 0,5 ампер, замість Т часу ставимо 120 секунд. Перемноживши ці числа, ми отримаємо значення електрики, тобто електричного заряду, що буде дорівнювати 60 кулон. І завершується розв'язання задачі записом відповіді. В даному випадку відповідь в цій задачі 60 кулон. Якщо ви не встигли переписати цей розв'язок задачі, поставте, будь ласка, відео на паузу, зробіть це, а потім ми продовжимо далі. Отже, наступна третя задача. Третя задача буде трішки незвичайною, оскільки на попередньому уроці ми з вами вже розглядали схему підключення електричних приладів і назвали це електричним колом. Зараз на екрані ви бачите саме таке електричне коло. І в третій задачі вам треба визначити час проходження струму. Потім накреслити умовну схему за допомогою спеціальних позначок, які ми також розглядали на попередньому занятті даного електричного кола. У вас є дві підказки. Це резистор, відповідно, через який проходить струм 3 кулони, що дасть вам значення заряду. І є демонстраційний амперметр, що вимірює силу струму в міліамперах. Відповідно, позначення стрілочки ви бачите, вам залишається знайти значення сили струму і, відповідно, обчислити тоді час, протягом якого цей струм проходив в колі. Сподіваюся, що з третьою задачею ви гарно справитеся. Після її розв'язку, записаного в зошиті, можете відповідь дати в коментарях під цим відео. І я перевірю, чи правильно ви знайшли саме силу струму по цій схемі.
Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам все було зрозуміло. А якщо щось ні, то запишіть це у коментарях, щоб я могла вам додатково це пояснити. До нових зустрічей на каналі Art Lessons!